Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Тут моя кицюня вигріває гліцинію, певно, щоб та скоріше почала цвісти, але вже і зараз видно, що вона буде фіолетовою. Також в мене якраз квітує магнолія, показую вам іще раз свою альтаночку. І зараз покажу, як виглядає стіл і лавочки після другого шару лакування.
А пам'ятаєте, я вам казала, що обов'язково спробую ще одну весняну новинку? Я собі замовила. До речі, ну, я думаю, багато хто з вас здогадується, що всі блогери п'ють цю каву, тому що це співробітництво. Тобто нам присилають каву безкоштовно, а за це ми маємо робити рекламу. Так от, <laughs> крім співробітництва, я вже третій раз сама замовляю каву. Ось, дивіться, накладна, це гроші, які я за неї заплатила. І, до речі, хотіла поділитися з вами секретом одним. Ну, принаймні, я так роблю, тому що якщо ви замовляєте так, кава там іде від 350 гривень, безкоштовна доставка, але і код є. Звісно, я за своїм кодом замовляю, Олена25, це мінус 20%. Але якщо ви замовляєте на суму близько 350 гривень, ну тобто трошки більше, то діє або безкоштовна доставка, або діє код. А хочеться ж отримати і мінус 20%, і ще й безкоштовну доставку, так? Тому минулого разу я двічі замовляла по дві пачки. Тоді, виходить, і безкоштовна доставка, і мінус 20% знижка. А цього разу, ну, оскільки ця кава, в принципі, дорога, вона сама коштує майже 400 гривень. Зараз подивлюсь. 393, мабуть, вона коштує. І какао коштує 99 гривень. До речі, какао дуже смачне, і Данилко його любить, і я його використовую там у випічці, ці цукерки свої додаю. Тому, і от я до цієї кави додаю буквально какао, і все, і мені какао, виходить, виходить безкоштовно. Тому що знижка 20% це майже ці 100 гривень, що коштує какао. Да, <laughs> до речі, я, звісно, вчора його забрала, цю каву. Звісно, я не відкривала, да. Бачите, при вас розпечатала, але тут є така от штучка, <laughs> дирочка, я її понюхала, і я щас...
Ой, Боже, це щось із чимось. Зараз ще буду молоти, я думаю, це буде ще більше аромату, тож будемо разом з вами пробувати.
А ще крім того, що ця кава дуже смачна, я прям би п'ятірку поставила їхнім маркетологам, тому що саме через те, що я прочитала опис до цієї кави, а там нотки білого вина, зефіру та груші, мені дуже захотілося, бо я прямо дуже шанувальниця зефіру. Тож я не могла не спокуситися і ні краплі не пошкодувала. Каву я заварюю в електротурці, і тим часом в мене вже підігрілося мої вершки, беру свої цукерочки, ще був шматочок шоколадки на фруктозі, і йду насолоджуватись на лавочку. В цей момент я зрозуміла, що на мені досі включений мікрофон, і вирішила його зняти. І незважаючи на те, що я зараз майже не вживаю цукру, чи то мене кава так спокусила з нотками зефіру, що наступного разу, на наступний день я купила собі ще зефіру і пила вже з зефіром. А тим часом ця рання весна, майже літо, я б сказала, буяє квітами, вже в мене на днях розпустяться тонколисті піони, цвітуть маргаритки, петунія, на іншому квітнику тюльпани в розпалі, хоча звичайні, такі стандартні, але дуже яскраві.
Дуже хотіла вам розказати про цю сливу Голівуд. Дивлюсь, вона вже вицвітає, тож зроблю це сьогодні. Зараз вона вже ось така мені на витягнуту руку, більше 2 метрів. Чому саме хотіла про неї розказати? Можливо, комусь ця інформація буде корисною про її складну долю. Справа в тому, що тоді, коли ми посадили цей молодий садок, тут ще ось черешня, там персик, ще одна черешня, слива, абрикоса і там ще слива. В перший рік дуже обмерзли дерева, найбільше постраждала ця саме слива Голівуд. Від неї залишилося, зараз, можливо, спробую знайти, малесенький такий, десь сантиметрів 10 залишився, оце він, мабуть, і є. Як пагонець, не пагонець, стовбур. Що я зробила? Такий от десь пагінець залишився 10 сантиметрів. І в той же рік, ну, він обрізався, і з нього пішло 3. Ось раз, два, Три. З нього пішло три пагона, і до кінця року я його не трогала, а потім вже, ну і перезимувало. Я вирішила на зиму не обрізати, тому що, ну, мало лі, я два обріжу, а третій замерзне, і тоді буде знову невдача. Тож я залишила на зиму три пагони, а весною одібрала, ну, який мені найбільше сподобався, а два інших я просто зрізала. І оцей один пагін з якогось, з 21-го року, виходить, ну, може, так ось виріс. І оце він перший рік цвіте. Тож я про те, що навіть якщо у вас дерево замерзло і залишається там 10 сантиметрів стебла, то все ще можна щось з нього виростити. І це точно видно, бачите, що це не дичка пішла, що це саме слива Голівуд, бо в неї таке червоне листя. Ця черешня обмерзла ось по ці пори, і звідси вже пішло два стебла. Персик теж. Вони як поодмерзали, так от і пішли такі. І в цього теж вона ось по ці пори обмерзла, і далі вже пустила новий свіжий пагін.
Ну, а далі Оленці знов захотілося якихось перетворень. Набридла мені ця самоклейка на дверях нашої спальні і захотілося чогось більш такого однотонного і світлого. Ну і тут вже зняли скло і будемо далі намагатися щось змінити. Тож для початку я прикладаю ту самоклейку, яку я хотіла початково, із кульбабками, але тут є один нюанс, що вона вузька на це скло. Тому я вирішила поклеїти іншу, яка ширша, і що з цього вийде, будемо дивитися. Тут я відшкрібаю залишки силікону чи фарби. Ну, звісно, я це роблю своїми нігтями, а потім ще буду на них жалітися вам. Ну, а тут я вже міряю ту самоклейку, яка мені підходить по розміру, але подобається, ну, не так сильно, як ті кульбабки. Це я вже її поклеїла без вас, бо це для мене такий дуже нервовий процес, то я його не знімала і просто підрівняла ножиком. Потім перевернула скло на іншу сторону. До речі, дуже переживала, як я буду знімати цю самоклейку, але вона віддерлася доволі добре, одним шматком. Вона дуже цупка, я її клеїла вже близько 8 років тому, і тоді самоклейка була набагато якісніша.
І от така фігня в мене вийшла. Я не можу передати, настільки я розстроєна. Повиступали якісь білі плями, і це точно не повітря, бо повітря виглядає по-іншому. Щось побіліло, наче його там, ну, не знаю.
Якоюсь речовиною вицвіло, але жесть, буду щось переробляти.
Ну і як ви зрозуміли, ту плівку я здерла і знайшла все-таки варіант, як можна поклеїти ці кульбабки з двох частин. Просто в мене стик посередині, щоб його було не видно. І це вже зсередини так виглядає. Поклеєне не ідеально, теж є якісь плями, я не знаю, я підозрюю, чи це може якісь залишилося від засобу для миття скла, чи я не знаю, чому воно побіліло. Але в цілому з кульбабками мені сподобалось набагато краще, чим попередній вітражний той зелено-жовтий малюнок. Ну, як ви зрозуміли, весна, погода прекрасна, вдома мені не сидиться. І в минулому відео я вже казала, що хочу тут з правої сторони повісити затіняючу сітку. Тим більше, що вона в мене була і колись там висіла. Так затишніше, так не так сильно видно сусідів і їм нас, тож вішаю. А ще щодо затіняючих сіток, у мене їх, в принципі, є. Одною частиною великою я накриваю великі грядки, де в мене огірки і помідори, і ще в мене є велика сітка на теплицю. І хоча я взагалі планувала її десь там ближче до травня чи в кінці травня вішати, але така погода, що я вже задумалась, можливо, вже потрібно. Ну от, зробила ще одну корисну справу і дуже задоволена своєю роботою, хоча витратила всього якісь там 15 чи 20 хвилин. А й, до речі, цей стіл після другого лакування мені теж більше подобається. Ну, оце в мене неділя, і захотілося приготувати щось простеньке, але смачненьке. І видивилась я, що можна зробити грибний пиріг. Тож в мене шампіньйони чи печериці, правильніше, вже смажаться із цибулею, а тим часом я роблю тісто. Для тіста потрібно 3 яйця, склянка борошна, ну там десь 200 мл було написано, але мені тісто потім здалося рідкуватим, то я додала ще десь приблизно 100 мл. Тож ще в тісто додається пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди гаситься оцтом, також 300 мл кефіру, все це перемішується і додається ще 2 столових ложки олії.
Ну, взагалі-то по рецепту начинка це тільки печериці з цибулею, але від себе мені захотілося додати ще сиру. Тож я його потерла, викладаю десь половину приблизно тіста, потім я зрозуміла, що форму я взяла за велику, тому в наступному епізоді переклала в меншу форму близько 20 см, потім кладу гриби і залишками тіста заливаємо зверху. І залишків в мене було маловато, треба було більш так розподілити. А, ще сиром я посипала так. Можна було, до речі, ще зелень туди додати, я ще потім подумала про це. І тісто в мене так зовсім-зовсім впритик. Зверху по рецепту треба було посипати кунжутом, але в мене його не виявилось, то я посипала насінням соняшника і льона. І ставлю випікатися десь при 180 градусах. А тим часом роблю гарнір. І це в мене буде крем-суп гороховий. У мене вже варився там горох, тож я додала картоплю і додала засмажку із моркви та цибулі. І поставила все це варитись, посоливши та додавши туди спецій. Також мені захотілося, щоб супчик був більш ситніший, кинути туди вершковий плавлений сирок. От зараз я його в кінці додаю і потім все це блендером перемішаю, щоб зробити однорідну масу. До речі, дуже добрий супчик получився. Раніше ми взагалі часто варимо гороховий, але якось я його не робила таким у вигляді пюре. А дарма. А це вже витягнула пиріг і розрізаю його, покажу вам в розрізі. Дуже смачний получився, всі оцінили, і з супом дуже і дуже смачно. Тож смачного всім, хто буде їсти разом із нами.
Так, ну на сьогодні в мене планів багато. По-перше, хочу викосити траву. О, коти йдуть. Тут покосити між грядочками, щось пополоти, щось досіяти. Так от воно в мене зараз виглядає. Взяла більший кут, щоб все було видно. Тут з полуницею чи з суницею треба розібратися. Тут в мене, здається, поки що гірчиця. Такі садити помідори не буду тут нічого робити. Тут я трошки щось робила. Можливо, щось досію. Хочу десь картошки трошечки, хоч рядок посадити, щоб молода була.
В общем, є що робити. Тож це в мене ранок понеділка, дуже багато роботи саме на городі, я її дуже довго відкладала, чомусь мені в цьому сезоні якось я себе аж примушую, не тягне мене поки що до землі, ну хіба що тільки ото з квітками возитися, там якісь горщики їх саджати. І сьогодні, до речі, з 15 години обіцяли дощ, і тому все це мені потрібно було зробити до дощу. Тож починаю я з того, що викошую між грядками. Для тих, хто вперше на каналі і кого здивували мої грядки, то я трошки поясню. Це грядочки за методикою Розума. Справа в тому, що там посередині 60 см іде органічна траншея, і ми туди скидаємо все листя і всю органіку, щоб нікуди його із ділянки не виносить і не спалювати. І там як компостна яма, тільки зразу біля рослин, і вони звідти одразу беруть поживні речовини, тому вони так виглядають. А з обох сторін від цієї траншеї, там теж по 30 сантиметрів садяться вже культури. Ще я дуже здивована швидкістю зростання моєї трави під шовковицею, тому що пройшло всього 4 дні, як я там покосила, і сьогодні знову трава вже 15 сантиметрів, і знову довелося її косити. Тож на сьогодні я запланувала покосити, дуже багато полоти, запланувала всі грядочки пополоти і в деякі вже щось пробувати посіяти. Я вже подумала, що горох хочу посіяти, може десь кукурузу кинуть і кабачки. Думаю, зійде, то зійде. Будемо сподіватися, що сніг уже не випаде. Подивимося. Щодо ґрунтів на нашій ділянці, то вони дуже бідні, супіщані. Вони не є родючими і тому переважна більшість культур тут розвивається так собі. Тож я зробила висновок, що як мені сіяти ту моркву, буряк, потім її розріджувати, полоти, поливати, можливо, а потім оці мізинчики їсти, я не бачу сенсу, чесно. Тому я вирішила в цьому році одну грядочку виділити під квітки. Я думаю, посію квітки, і вони мене однозначно будуть радувати. Тому що якщо ти працюєш і стараєшся над якимось урожаєм, а потім не збираєш те, що очікував, то це трошки <laughs> образливо. Тож із того, що в мене на городику росте і родить, це кабачки, огірки, помідори, якась зелень. Цибулю я вирощую тільки на зелену цибулю, тому що вона великою не росте, таку, щоб на зберігання і на зиму залишати.
Те, що на відео видно, що час від часу я свій тример перекидаю вверх ногами і щось там витрушую, то я звідти вибираю траву скошену, бо вона досить швидко туди багато налипає. І раніше, до речі, цю процедуру я робила просто руками, ну, коли тільки в мене з'явився тример, потім зрозуміла, що це дуже і дуже чревато тим, що потім руки не можна відмити, тому зараз я завжди кошу в рукавицях і знімаю траву з тримера саме перчатками. А ще сьогодні я планувала після того, як скосити, позгрібати траву і замульчувати, ну, до прикладу, ту суницю, яку я малася прополоти. Але дощ почався набагато раніше, ніж 3 години дня, як обіцяли, тому я навіть останню грядку вже дополювала і досіювала там квіти по дощу, який накрапав. Вся мокра була спина, потім зайшла вже перевдягнулася, тож я її не замульчувала. Ну і тут я, власне, показую результат моїх старань. Дощик іще накрапає трішки, але вже майже закінчився. Все, що я прополюю, я завжди кидаю в оцю середню органічну траншею. Дуже добре, що не треба носитися з цими бур'янами. Це в мене прополота суниця, треба буде пізніше її тоді вже замульчувати. Поряд справа у мене росте зараз гірчиця, я її трогати не буду до того моменту, поки почну туди вже садити помідори. Сюди я вже щось посіяла. Сюди посадила трошки картоплі і гороху. Це теж в мене із гірчицею буде пізніше вже засаджуватися огірками і помідорами. Ну, тут кущики.
Ще вирішила, вам не вирішила. Десь у якомусь із останніх відео я казала, що хотіла собі купити крем із захистом 50. Я вибачаюся за світло, бо зараз вечір і в нас у ванній кімнаті, ну так собі, освітлення. Я взяла оцей крем і в подарунок мені йшов тонік. Ну, чесно кажучи, я ще ним так не користувалась, тому що в мене тут ще дві краплі мого є. Так от, щодо цього бібі-крему, ну, він мені не підходить. Ну, я розумію, що комусь він підійде, комусь ні. Я та людина, у якої від тональних кремів, ну таких, я так зрозуміла, плюс-мінус бюджетного цього лущиться шкіра. Ну, от раніше я користувалась такою тоналкою, ця взагалі бюджетна-бюджетна. То в мене від неї теж було таке, що спостерігалось лущення. Ну, тут в основному на щоках десь, і я кілька разів спробувала оцей крем і те саме.
Бо так в мене не було нічого, а потім я дивлюсь, тут трошки лущиться, я зрозуміла, що тільки від цього крему, тому що коли я перестала ним мазатись, все лущення пройшло. До речі, оцей крем мені дійсно, я вже казала, що подобається My Face. Ну, принаймні мені він підходить і він достатньо бюджетний. Тому я вирішила, що я все-таки хочу на літо якийсь крем із захистом, але я подумала, мені, в принципі, BB не потрібен, якщо мені він там раз у місяць потрібно буде, бо я, в принципі, тоналкою користуюся рідко, то я думаю, якщо мені там пару разів на місяць, то я буду використовувати це і такого великого горя, так би <laughs> мовити, не буде від цього. Але хочеться все-таки захист від сонця, щоб і пігментні п'ятна менше проявлялися, і взагалі шкіра не так травмувалася. Так? Тому я вчора, вперше, до речі, буде, це такий мій перший досвід замовлення косметики онлайн, бо раніше я завжди її купувала, ну там в Єві, або якщо якусь бюджетнішу, то в Аврорі чи в Червоному маркеті. А це я замовила на мейкапі і таку, ну я не скажу, що вона прям геть-геть дорога, але ну, для мене <laughs> це, мабуть, саме дорога косметика, яку я замовляла. Але вирішила брати не тонуючий крем, а просто захист від сонця. І ще до того крема я ще замовила крем для рук, тому що <laughs> от якраз на початку цього відео, можливо, я там ще десь прокоментую, коли я варила каву, я звернула увагу на те, які в мене страшненькі руки зараз, вони дуже погано виглядають. У мене завжди, коли починається сезон городництва і земля, я начебто і намагаюся вдягати якісь рукавички, але все одно якось колись з рукавичками, колись без. От коли я цей раз фарбувала, да, потім руки White Spirit трошки мила, то, звісно, в мене взагалі нігті після цього всі послоїлись і розшарувались, тобто їх довелося зрізати. Ну, і руки, звісно, теж, ну, такі, я не знаю, буде видно чи ні. Ну, я ж кажу, що <laughs> замовила ще крем для рук, так що буду тестувати.
Яка ж прекрасна природа після дощу. Просто не можна налюбуватись. А це моя яблунька Ред Роялті. Обожнюю її, вона така червона, і листя, і квітки, і там ще залишились минулорічні ще яблучка. Сьогодні вже розкривався перший тонколистий піон.
А ще почали розквітати тюльпанчики. На цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі, дуже вам, до речі, за них вдячна, такі теплі, такі щирі. Мабуть, за них я і знімаю відео.